Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Сьогодні нашою темою дослідження буде книга пророка Захарії. Дуже цікава книга, любима багатьма християнами. Це книга надії. Книга, яка показує путь повернення народу до його Бога. Як багато із нас цей путь тільки що збираються пройти. Дехто уже зробив перші кроки, дехто, можливо, наблизився. Але кожен десь в душі має надію, що він все ж таки знайде милість в очах Господа. Як говорить приказка «Дум спіро сперо», скільки дихаю, все сподіваюся зустрітися з Богом. Сьогодні допоможуть нам в цьому дослідженні наші гості. Це Уляна та Володимир Куцій і Андрій Колодій. Вітаю вас.
Вітаємо.
Добрий день.
Пророк Захарія. Особливий пророк, як я сказав, любимий багатьма. Як ви думаєте, чому багато християн люблять цю книгу Захарія?
Ну, я думаю, що для багатьох християн ця книга є однією з улюблених по тій простій причині, що вона описує е, от, від негативу до позитиву. От, і як було погано, і як буде добре.
Угу.
Тобто це книга надії. Тому і християни люблять її.
І ще мені подобається дуже обітниця з цієї книги, і дуже часто я чула, як цитують такі слова: «Хто торкається мене, той доторкується зірця ока». Тобто Господь дуже любить своїх дітей.
Угу. Так, дякую. А для вас?
Ну і важливо ще сказати, що книга Захарії, вона є як і апокаліптична книга, тобто та, яка має дуже багато пророцтв, які сягають далекого майбутнього, тобто нашого часу. І дуже багато тут є пророцтв про нашого Спасителя Ісуса Христа.
Навіть про повернення Ісуса Христа, другий
А мені,
Так.
прихід Ісуса Христа на землю, все це описано в книзі Захарія. Тому її...
а мені найбільш подобається книга пророка Захарія, тому що там описується, як служать ангели на землі. Ви знаєте, я буквально на кожному кроці бачу там ангелів, які постійно контролюють ситуацію на землі, які постійно звіти дають небесам.
Це теж так.
І тому ця книга мені дуже подобається. Ну тож, давайте прийдемо з Божою поміччю до першого розділу. Що ми знаходимо в першому розділі? Яка вістка е, у цьому розділі?
Ну, от як ми вже говорили, якщо е, до кінця книга прийде до позитиву, починається з вістки в певній мірі негативної.
Розгнівався Господь на батьків ваших палючим гнівом. І скажи їм, говорить Господь, верніться до мене, говорить Господь Саваот, і вернуся до вас, говорить Господь Саваот. Не будьте, як ваші батьки, що до них кликали стародавні пророки, говорячи, так Господь говорить, верніться з доріг ваших злих, з чинів ваших лихих. Та не слухали ви, і не прислухались до мене, говорить Господь. Де вони, батьки ваші? А пророки чи ж навіки живуть? Та слова мої й постанови мої, що я наказав рабам моїм пророкам, чи не досягли вони ваших батьків? Книга пророка починається з того, що Господь через Захарію нагадує людям і говорить, народ мій. Відкидав цей народ постійно звістки пророчі. В результаті все, що говорили пророки, що якщо не будете служити Богові, відкинете його, розсіяні будете по всьому лицю землі, і не буде у вас своєї держави, не буде храму, не буде нічого. І говорить через пророка Господь, хіба пророчі слова не досягли ваших батьків?
Ага.
Хіба так не сталося? І от зараз ви в занедбанні. Верніться до Господа, Господь вернеться до вас.
От там такі слова, я бачу, каже, каже, нема батьків ваших, і пророки мої померли, все вже минулося, а слова мої виконалися. Як ви думаєте, чому Бог саме так ставить питання, от саме так будує от свою, своє звернення? І батьків нема, і пророків немає, а от я живу. Що має на увазі Господь?
Бог показує, що все минеться, і навіть сказав, що Бог, що небо і земля минеться, а слова мої не минуться. Тому Бог ясно показує, що те, що Він сказав, воно обов'язково сповниться.
Пробувають повіки.
Як би людина не намагалася якось, знаєте, обійти, всякі знайти такі обхідні шляхи, але все одно те, що сказав Господь, воно буде виконано.
Я би ще хотіла звернути увагу на те, що пророк Захарія практично діяв паралельно разом із пророком Огією. І якщо ми читали в першому розділі е, книги Огії, що це було царювання е, за Дарія шостого місяця, то буквально через восьмого місяця, угу.
Другого року.
через два місяці Господь звертається до пророка Захарії з подібною вісткою. Тобто ми бачимо, наскільки Господь любить свій народ, що він діє через двох пророків паралельно з певною метою, щоб спасти, відновити ті відносини, про які ми говорили, що Господь бажає мати відносини зі своїм народом.
Угу. Прошу.
І цікаво, що от хотілося б звернути увагу, нашу увагу, увагу наших глядачів на ці слова. Господь збирається відновити цей народ, вернути їх, по суті, воскресити їх від відпадіння, від відступлення, від повністю. І починається, починає з цих слів. Не будьте, як ваші батьки.
Батьки.
Батьки, не повторюйте помилок тих.
Дуже часто не повторюйте їхніх помилок. Дуже часто, коли от відкриваєш Слово Боже, і людям розповідаєш, подивіться, що пише Євангеліє. Подивіться, яка є воля Божа. І коли до людини достукує Слово Боже, людина розуміє, так, це правда, і знаходить контраргумент. А як жили мої батьки, як жили мої діди, я буду теж так.
А батьки? Угу.
Через Захарію Бог каже, де ваші батьки?
Не будьте, як вони, впертими, ігнорували вони Слово Боже, де вони тепер є. І якщо, е, якщо наші батьки не приймають Слово Боже, а Дух Святий стукає в наше серце, то ми повинні йти за Господом.
Дійсно, для українців, ви знаєте, важливо родинні традиції, правда чи ні?
І батьківська віра.
Да, батьківська віра, родинні традиції. Але ми бачимо, що Біблія дещо іншого учить. Біблія говорить, що батьки могли що?
І
Помилятися.
Помилятися.
помилятися, і воно,
Тому ми повинні весь час перевіряти, що робили батьки наші і що ми робимо згідно з Словом Божим.
І цікаво, що тут не йде мова про те, що нам потрібно перестати шанувати батьків.
Так?
П'ята заповідь закону Божого, вона стоїть навіки. Шануй батька і матір.
Так, а як бути?
Але якщо твій батько і твоя мати не йдуть Божою дорогою, не прислухаються до Слова Божого, то ти не, не йди цією дорогою.
Допоможи батькові, може повернутися до
Можливо,
може, ти його
Бога.
так, підкажи.
повернеш, так. І фактично, бачите, оця проблема, вона існувала в єврейському народі, і більше, якщо ми подивимось, то ми повинні згадати, що в цей час відбудовується храм. Люди занехаяли відбудову храму, та.
Після Вавилонського полону, можливо, ми трошки нагадаємо також.
І ми повинні розуміти, що от в першому розділі сказано про видіння, про служіння ангелів. Люди боялися, як це так, ми будемо це робити, от скільки ворогів навколо. Але як цікаво, ангел говорить, каже, перейшли ми землю, і вся земля сидить спокійно. Тобто Господь каже, ви не переживайте за це, я знаю, як того царя заспокоїти, як цього присадити, щоб дати вам мир, і ви продовжували цю роботу робити.
Сусіда, та.
Тому що далі сказано, потому промовляє Господь, вернуся я до Єрусалиму з милосердям, храм мій буде збудований у ньому, говорить Господь Саваот, а мірничий шнур буде розтягнутий над Єрусалимом. Ще клич і скажи, так говорить Господь Саваот, знов добром переповняться міста мої, і Господь ще потішить Сіона, і ще вибере Єрусалим. Тобто ми бачимо, що Бог докоряє за гріх, але важлива така характеристика Бога. Бог завжди дає людям надію. І ось тут він говорить, я попіклуюсь, я дам, щоб був мир і спокій, я дам, щоб ви докінчили цю роботу, яку я для вас призначив, і, і ви будете мати благословіння від мене.
Ну, ну, а я хотів вас запитати, от е, деколи буває так, що людина життя подібне до тої долі Єрусалиму, зруйноване, розбите, власними руками, можливо, людина це зробила, може хтось допоміг їй, ну, в кавичках, хороший чоловік якийсь допоміг зруйнувати її життя.
І таких доль дуже багато.
Та таких дуже багато людей. От як ви думаєте, от як, чи маємо ми право сказати людині, що іще на твоїй вулиці буде свято і буде радість?
Свято.
І чи не буде це просто черговою такою, знаєте, порадою, яка, в яку люди вже не вірять, знаєте? Ну, кажуть, та всі так говорять, бо треба щось добре говорити. При яких умовах оце дійсно може виконати, це свято може прийти в життя людини? Як ви думаєте, от що би могла порадити такій людині?
Ну, я в першу чергу хотіла порадити, вірніше, розказати свій досвід.
Як Господь мені допомагає. Тому що коли ти переживаєш щось подібне, ти можеш знати, які, ті, які слова сказати тій людині, котра має в цьому потребу. І коли ти розкажеш, наскільки Господь дає тобі мир, спокій, незважаючи на те, що бувають труднощі, можливо, якісь фінансові, можливо, якісь сімейні проблеми, але Господь тобі дає заспокоєння, дає підтримку, коли людина переконується, що дійсно реально так, і ти говориш, попробуй, тому що Господь сказав, вкусіть і побачите, який я благий.
Ну, а що цій людині зробити практично для цього треба? Чи нічого не треба робити? Просто, а що?
Обов'язково треба зробити.
Що? По кроках?
Ви знаєте, якщо в дійсності людині давати надії, то вони які мильні бульки, вони тільки будуть хлоп-хлоп і їх не буде.
Бульбашки.
Але якщо людина буде будувати своє життя на Господі, от як це?
Як це? Як це?
А от просто, коли людина бачить свої проблеми, щоб вона схилилася на колінах і сказала це Богу у молитві.
Угу.
Господи, от в мене такі проблеми, в мене такі переживання, а Ти в слові своєму обіцяв.
Тобто, ми бачимо, перше, не журитися, правда чи ні? Не журитися,
Так.
Звичайно, тому що воно нічого не допоможе.
не, не з'їдати своє життя, а прийти до Бога на
Так.
До Бога.
Так.
колінах, розповісти йому свої турботи. Це перше. Далі. Цього достатньо буде?
А тепер потрібно оцю молитву втілювати в своє життя.
Як?
Тобто працювати над тим.
Як?
Якщо, наприклад, от ви, ви підняли це питання, от ця журба, оцей сум, він в дійсності дуже багатьох людей з'їдає, з'їдає здоров'я.
Угу.
Так як Господь говорить, що не журіться, потрібно цей сум проганяти геть із життя, працювати над собою.
Угу.
Ти бачиш, що ти став сумний? Треба сказати: Господи, прожени від мене цей сум. Давай радість, шукати те радісне і позитив в своєму житті.
Шукати позитив в своєму житті, не лише зосереджуватись на негативних.
А людина не може. От не може. Здається, розум розуміє, що треба було б, а немає ніякого бажання, вже руки опущені, немає надії, ну, не хоче.
Ви знаєте, що Біблія говорить, що Господь дає і силу, і бажання, і чин, щоб все це виконати.
І силу, і бажання, і дію.
Тобто Господь і дасть нам, ну, необхідне, але за нами головне рішення. Якщо ми прийняли рішення, що ми хочемо, і ми пробуємо хоча б там порухнути пальчиком десь на нозі, на руці, то Господь дасть силу і ту руку, і ногу.
Дуже важливо йти на зустріч Богові.
Угу.
Коли ми будемо хоча б рухатися в сторону Бога, то Бог буде давати силу йти цією дорогою.
Так, дивіться, ну на зустріч Богові то дуже гарно сказано, але практично як це зробити, знаєте.
Практично, от практично, я зранку встаю і я кажу: Господи, у мене на сьогодні такі-такі плани.
Тому я... Так. Так.
Допоможи, щоб ці плани були Твоїми дорогами, щоб все було під Твоєю опікою, охороною, щоб Дух Святий керував. І коли я ввіряю своє життя під Божий контроль, коли я роздумаю над тим словом, яким, яке Господь мені дає, наприклад, зранку я почитала, так, то Господь допомагає і цей день прожити по тих принципах,
Угу. Тобто, друге, це вірити, що Бог тобі допоможе.
що Бог
Ну, от,
Звичайно.
допоможе.
Через Захарію,
І укріплятися в цій вірі.
Угу. Прошу.
через Захарію каже, верніться до мене і вернуся до вас. А далі говорить як, е, запитання практично, що робити, так?
О.
Верніться з доріг ваших злих і з вчинків ваших лихих.
Ну-ну.
От і практика. Те, що ти робив неправильно, те, що ти чи не перестань
Перестань робити.
Зупинися.
робити. І це, цим ти, цим ти вертаєшся до Бога.
Я, як мені визначити? Може я...
Як визначити? Дуже просто. Що є зло? Що є гріх?
Ну, хто знає, всі так живуть, і я так живу.
Але правильно, в Слові Божому.
В Слові Божому написано. Володя, можеш.
В Слові Божому є написано, де правда, де неправда.
Угу.
Є, є Божі заповіді, які показують нам.
І що є?
Знову ж таки, навіть питання здоров'я. Коли людина порушує принципи здоров'я і хоче, щоб вона була здорова, і каже, Господи, допоможи. Ну, звичайно, що це абсурдно говорити.
Ну, ви бачите, скільки ви часу читаєте Біблію?
Ну, багато вже більше двадцяти років.
двадцять років. А дехто, можливо, вперше включив нашу програму зараз. І от він дивиться і думає, що ж мені так зробити? Знаєте, може він дійсно порушує якісь правила Божі, але він, може, не догадується.
Ну, я вам скажу, що, бачите, наш телеканал, він працює в тому, щоб дати людям і знання Біблії. Тому якщо хтось перший включив і хоче пізнавати волю Божу, вони можуть звернутися на телеканал, і наш телеканал є спеціальні люди, які допоможуть вивчати Біблію і підкажуть оці основні принципи.
Так.
І з чого починати?
Якщо потрібно, і літературу вишлють, ця література безкоштовна, Mm-hmm.
Я хотів, так, дякую.
так що,
Я би хотів запропонувати наступне, що треба прислухатись до голосу совісті своєї. Як ви думаєте?
ну, воно так, але ви знаєте, є такий один важливий момент, що ми повинні Слово Боже поставити вище, тому що в людини може бути спалена совість.
Обов'язково, це однозначно.
І людина може, так,
Ну, чуть пізніше ми про це поговоримо, про спалену совість. Ну, але ми бачимо, все рівно Дух Святий пробує до людини достукатися.
звичайно, через совість, так.
Ну, як...
Значить, якщо десь щось тривожить тебе, то можливо задуматися, чи можна це робити, якщо ти це робиш. Так, прошу.
Та й можна проаналізувати свої вчинки через призму закону Божого в контексті слів Ісуса Христа.
Призму.
Ну як ти ставишся до своїх ближніх?
Угу. Так. Чи ти хочеш, щоб до тебе так ставилися?
Як ти ставишся до Бога? Чи ти любиш Бога, чи ти любиш ближніх?
Угу.
А далі поставити собі запитання, а в чому виражається твоя любов до Бога і до ближніх?
Так, так.
І тоді, проаналізувавши своє життя таким чином, людина, можливо, прийде до певних висновків, де треба щось міняти у своєму житті.
Дякую. Я хотів, щоб ми далі...
І, і заповідь Господня говорить, як ми повинні любити ближнього, як самих себе.
Так. Ну, от наступне. Ми сказали, що якщо ми до Бога звернемося, тобто будемо молитися, будемо вірити і будемо прислухатись до голосу Духа Святого і Слово Боже вивчати, то тоді і Господь прийде до нас.
І покорятися цьому. Так.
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 Чи є в книзі Захарії оця думка, чи це наша суто догадка? От в другому розділі Захарії, як, подивіться, будь ласка, перше ми побачили, а другий розділ, чи говориться там про прихід Господа до його народу? І які образи використовує пророк, щоб показати це?
Ну, коли ми говорили, що книга Захарії – це не просто е, звичайна книга, вона фактично носить такий апокаліптичний характер, і вона перегукується з книгою Откровення е, в, в Новому Заповіті.
Угу.
То ми бачимо, що Господь в цій книзі відкриває Захарії майбутнє, Коли, якщо люди будуть так і так поступати, навернуться, то Господь говорить, навіть допомагає Захарію зрозуміти це ангел. Так як Іванові ангел роз'яснював ті чи інші моменти, так само і в Захарії ангел роз'яснює і говорить, що до Єрусалиму звертається Господь: «Співай же та тішся, дочко Сіону, бо я ось приходжу та перебуватиму посеред тебе, говорить Господь. Того дня прилучаться люди, численні до Господа, і стануть народом мені, а я перебуватиму посеред тебе. І довідаєшся, що Господь Саваот мене вислав до тебе». Тобто Господь показує цими словами, що є надія на те, що коли ти навернешся до мене, то буде ось ото Царство Боже, справжнє то Царство Боже, Єрусалим, відновлення, наші відносини, це все буде не, не тільки між Юдеєю, але і інші народи, тобто всі народи, численні народи, які живуть на нашій планеті.
Ну, а ця обітниця, що всі народи прийдуть до Господа, фактично, вона якось відкривається в інших книгах, чи, можливо, вона виконалася в історії якось. Як це? Поясніть нам.
Ви знаєте, що ця проблема, це проблема була для єврейського народу, тому що вони ніяк не могли погодитись із тим, що хтось інший із, зокрема, поганських народів, язичських, які не є єврейським народом, вони можуть бути на рівні з
Бути спасенними.
З євреями, так.
вибраним народом.
Угу.
Але <clears throat> цю вістку все ж таки апостоли сповіщали. І вони чітко показували, що Господь має в планах спасти. І, зокрема, апостол Павло у посланні до римлян, коли говорить про спасіння єврейського народу, поганського народу, от <clears throat> він говорить, сказано, а для поган, щоб славили Бога за милосердя, як написано, тому я хвалитиму тебе, Господи, серед поган, і ім'я Твоє буду виспівувати. Тобто він показує, що серед тих людей, які не знали колись Бога, все ж таки буде ім'я Боже прославлено. Бог буде і там
Так. Тобто,
В
возвеличений.
прошу.
В одному з своїх наступних листів, в посланні до Єфесян, Павло знову ж підкреслює цю саму думку і каже, що пише до християн і каже: мені відкрилася таємниця. Бог мені відкрив через Духа Святого цю таємницю, яку саме, що погани спадкоємці і одне тіло, і співучасники його обітниці в Христі Ісусі через Євангелію.
Угу.
Він каже, поганські народи, язичницькі народи, які жили навколо нас, завжди були відкинуті, євреї їх називали псами.
Угу.
А він каже, це одне, одне тіло з нами в Ісусі Христі.
Угу. Ну, але як виходить? Дивіться, ми говорили про те, що спочатку нам треба до Господа прийти, і Бог повернеться до нас лицем і прийде до нас.
Це до нас. Угу.
Але ми бачимо, що язичники не йшли до Бога. Вони явно до Бога не йшли. Вони собі жили своїм життям, в своїй культурі, в своїх традиціях. А тут вони пізнають Бога живого. Як оце зрозуміти?
От,
Як написано, пам'ятаєте, в Біблії написано, ті, хто мене не шукали, мене знайшли.
Знайшли, так.
От як же нам е- зрозуміти, як Євангелії в Захарії відкривають цю істину?
ну, знаєте, я згадав колись історію одну читав, як йшов і спіткнувся об камінюку якусь на вулиці і чуть не впав чоловік. А потім подумав, подивився, за що спіткнувся. Подивився і знайшов, ну, здоровенний кусок золота.
Угу.
Він його не шукав.
Угу. А...
Але воно йому трапилося, і він його знайшов. Можливо, і таким от методом не дуже.
І оцінив.
І оцінив так.
Хтось, може, обходив.
Обходили, і згадав ще одну історію, коли біля під'їзду, це вже реальна історія, біля під'їзду лежала гиря, звичайна шістнадцятикілограмова гиря, викрашена в чорний колір.
Угу.
Воно вона там лежала в дворі. Хто хотів, то її піднімав.
Угу.
Аж поки один чоловік не заїхав в ту гирю машиною, ну, випадково так здавав зад і стукнув її. І коли він її стукнув, подивився, а її надбило металом, здерло фарбу, шістнадцять кілограм золота. Хтось відлив, ну, так зберігали, видно, свої багатства люди, коли були ці часи важкі от, на наших краях. Не шукав теж, випадково знайшов. Так і євангельська звістка, язичники її не шукали. Але коли апостол Павло, покликаний Господом, ходив серед них, розказував про Ісуса Христа, і вони почули, вони це оцінили як оте золото, яке випадково знайшли на дорозі.
Та навіть взяти ту ж саму блудницю Рахав. Ціле місто Єрусалим, Єрихон бачили чудеса, чули, а хто повірив?
Єрихон.
Рахав. І більше того, вона, ми знаходимо її у списку родовода Ісуса Христа.
Так, дякую. Ну от ми бачимо, дійсно, ті, що не шукали, знайшли. Слава Богу, що ми знайшли цього Господа цього. Ну а от давайте подивимося, як Євангеліє для євреїв самих повернулося. Е, як для них це виглядало? Захарій третій розділ, там відкриває цю картину також.
А це дуже цікавий розділ, і якщо коротко, то я би хотіла описати, скільки тут є героїв. По-перше, ми бачимо Ісуса, не Ісуса Христа, а первосвященника, священника, який був на той час серед народу Божого, і він стоїть перед лицем Господнього ангела.
Угу, угу,
Бачимо іншу особу, яку так Біблія тут і називає Сатана. Названий він Сатана, який стояв по правиці Ісуса, і він противився йому.
угу,
Тобто він звинувачував Ісуса у тих гріхах, не, не просто в гріхах Ісуса, а Ісус був, е, представляв весь народ Божий перед Господнім лицем.
угу.
В нього була в дійсності одежа така
Поплямована.
Заплямовано.
поплямована, вона брудна була.
І далі ми бачимо опис цього Ісуса первосвященника. Написано, що він був зодягнений в брудну одежу.
Так.
І написано, що Господь говорить: здійміть із нього цю брудну одежу. І сказав він йому: я зняв з тебе провину твою і зодягну тебе в шати коштовні, нехай покладуть завоя на твою голову. І поклали чистого завоя на голову, зодягли в його шати ангел, і ангел Господній стояв. І сказав ангел Господній Ісусові, Ісусові, так говорить Господь, як ти будеш ходити моїми дорогами, якщо стерегтимеш сторожу мою, тоді будеш судити дім мій, також будеш стерегти мої подвір'я, і дам тобі ходити поміж тими, що, що стоять тут. Якщо ми, якщо ми бачили перед цим, ми читали другий розділ, що Господь бажає, щоб всі народи прийшли до нього, то тут Господь показує, яким шляхом можна прийти до нього.
Тобто, ну-ну. Так. Ну, фактично, ми бачимо тут людину, яка в поплямованій одежі, так? І за нього заступається ангел Господній. А як ви думаєте, от е, на сьогоднішній день дуже багато людей, на Україні навіть, коли вони стоять перед Богом, вони стоять в подібних, е, подібному стані, так, заплямованих одежах, в гріхах своїх.
Заплямованих в гріхах. В гріхах.
Чи є у них шанс?
Є.
Ну, первосвященника єврейського народу, я розумію, у нього шанс може був, да. А у нас, в людей грішних, простих, ще й іншого, іншого народу.
Так от цікаво, що якщо первосвященник стояв перед Богом в заплямованій одежі, він не відрізнявся від...
Угу.
Якщо буде стояти будь-яка інша людина, ну буде на дві-три плями більше або на дві-три плями менше. Якщо він стояв в такому одязі, він представляє все, все людство, всіх людей. Ми всі одинаково згрішили.
Угу.
Написано в Біблії, всі згрішили і
І позбавлення
Позбавлені слави Божої.
позбавлені слави Божої.
Божої.
Неважно, який в тебе титул, чи ти єпископ, чи ти священник, чи ти пастор, чи ти, чи ти простий рядовий християнин.
Чи простий чоловік?
Не, ні, ніякої різниці немає. Одяг заплямлений, всі грішники, всі згрішили. І нічого не міг зробити проти сатани цей первосвященник. Брудний.
Бо сатана був правий, тому що в дійсності звинувачення в нашу сторону є правильне.
Ну. Ну.
Але справа в тому, що цей ангел, який якраз символізує Ісуса Христа, символ...
Сам і зняв з нього той брудний одяг.
<clears throat> Так.
Ну.
Все, все, всі заслуги в Ісусі Христі,
Ось. Так.
Так.
але не в нас.
Фактично ми бачимо, що не власною людською силою, правда чи ні?
Звичайно, а саме Бог, Бог, Бог прощає той гріх.
А тільки силою Божою.
Не, не людина може собі якось заслужити, якось витерти себе, а Бог. І ось що цікаво, бачите, є такий момент дуже важливий, я би хотів звернути увагу. Люди часто приходять в церкву, зокрема, перед Пасхою є сповідь. Люди сповідуються, проходить час, і вони знову живуть тим життям. Але бачите, Бог говорить, що треба покаятись, очиститись, і далі сказано, якщо ти будеш ходити моїми дорогами. Не просто прийти до священника, покаятись і сказати, все, я вже і
Угу.
Чистий.
чистий і живу собі своїм життям. А, та, а Бог каже, ходити моїми дорогами.
І далі, як жив до цього часу.
Тобто потрібно змінити свій спосіб життя, жити так, як угодно Богові.
Як говорить Біблія. Ну, це в глобальному плані спасіння. Божою силою дійсно можна спастися, признати свої прощ...
Да.
ну, свої гріхи і покаятися. Ну, а от в практичному житті, в практичному житті. От, наприклад, ми бачимо, вони хотіли будувати храм, так? Як ми говорили в попередній програмі. І в них не виходило будувати програм, будувати храм.
Храм.
І бачимо, що первосвященник старався, і закликав, і Ісус І цей, і Зоровавель теж, да, і коштів, можливостей не було.
І не було коштів
От і яку пораду дає Захарій в четвертому розділі е, керівникам народу?
Він, зокрема, дав видіння. Звичайно, що немає часу зараз нам це розповідати, але видіння про світ, семисвічник золотий, який був у храмі, подібно. І ось що цікаво, що там якраз були дві оливки, з яких капало оце масло, яке горіло. І Бог каже, каже, не силою і не міццю, але тільки моїм духом, говорить Господь Саваот. Тобто Бог розумів, що люди немічні, народ, народ не має тої сили.
Ні сили, ні міці нема.
Але він говорить, каже, я вам дам цю силу, і те, що, здається, для вас не може бути виконано, все ж таки з моєю допомогою ви все це можете виконати. Тому Слово Господнє, воно є живе і діяльне, і ми повинні розуміти, що якщо Господь пообіцяв, то Він дасть нам сили це виконати.
Так. Тільки потрібно людині що робити?
В дійсності довіритись і прийняти це.
покладатися, довіритися Богові.
Хотіти для початку цього.
Да.
Так.
Хотіти цього, прагнути. А як ви думаєте, от яку роль відіграє піст взагалі в житті християнина? От, чи він може допомогти в цьому вираженні прагнення людського перед Богом? І що для цього потрібно?
В Євангелії взагалі написано, Христос сказав, що піст має велику силу.
Угу.
Особливо, коли йшло в контексті
Зцілення, оздоровлення.
зцілення біснуватих, які були одержимі нечистим
Угу.
Mm.
духом, і Христос каже, ця нечисть не виходить інакше, як від посту і молитви.
Так, так.
Але в народі Божому часто цей піст зводиться до простого формалізму. І тоді Бог дає певну вістку. От через Захарію він дав таку був звістку, що е, нарікали, ми постимо, ми моримо себе голодом, е, результатів ніяких немає, Бог не діє і так далі.
Чи продовжувати нам, чи ні?
Треба нам це робити чи не треба? І Господь знову ж таки використовує Захарію і каже, так говорить Господь Саваот промовляючи, судіть по правді, чиніть один одному милосердя й милість, вдову й сироту, чужинця і вбогого не гнобіть, і не думайте зла один одному в серці своєму.
Угу.
Але вони не схотіли слухати і відвернули своє рамено від мене, вуха свої вчинили тяжкими, щоб не слухати, серце своє зробили кременем, щоб не слухати закону, і тих слів, що послав Господь Саваот своїм духом через давніх пророків, був великий гнів від Господа Саваота. І сталося, як я кликав, вони не слухались, то вони будуть кликати, а я слухатись не буду.
Так.
Часто люди постять, морять себе голодом і кажуть, що Бог не чує. А тому, що відкинули милосердя, відкинули любов до ближніх, відкинули послух заповідям Божим, прощення, не прощають один одному, а в результаті і постять.
Прощення, прощення, не прощають одне одному. Угу.
Морять себе голодом. І Бог каже, ні, ну такий піст не підходить.
Да, дуже дякую вам, дуже дякую за вичерпні відповіді. Безумовно, це глибоко, книга, ми до кінця її не могли дослідити, але ми хоча б дали, я думаю, цікавість людям відкрити її і почитати її. Дорогі друзі, я думаю, що у вас є Біблія, тому відкрийте, будь ласка, книгу Захарії і почитайте її. Кілька разів прочитайте, щоб вона вам відкрилася.
І хочу сказати, що якщо ви шукаєте Господа, і якщо вам здається, що у вас немає надії, я хочу вам від Господа сказати, у вас є надія. Прийдіть до Бога такі, як ви є. Попросіть Нього прощення. В цей же час покайтеся в ваших провинах, примиріться з вашими ближніми, і ви відчуєте, як Бог повернеться до вас. І щасливішої за вас людини не буде в світі. Хай Бог береже вас. До зустрічі.